Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets, і знаходимось ми в дизайн-студії мого авторства. Сьогодні я хочу запропонувати вашій увазі анонс. Пам'ятаєте, ми дуже-дуже довго розмовляємо про три аспекти моєї діяльності. Це бенчмаркінг, завдяки чому я зміг досягти рівня номер один в світі. А це сталося за, стало можливе за поєднання двох моїх розробок. От ви бачите перший патент і другий патент. Полягають вони в тому, що це пристрої для роботи, відпочинку та розваг з можливістю трансформації. Тож, сьогодні я анонсую появу нового напрямку діяльності. Він доповнює вже той, який склався, це дизайн. І для того, аби розвинути можливості, надати якомога більше деталізованої інформації стосовно того, як застосовувати пристрої для роботи відпочинку і розваг, з можливістю використання спортивно-оздоровчому напрямку, лікувально-профілактичному та е, інтер'єрного, екстер'єрного дизайну. Я е, придбав е, новий, е, нове доменне ім'я і е, вже відбулася, вста-, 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 на нього встановлено е, таку початкову розробку, те, як ми будемо з вами розвивати проєкт. Полягає вона в тому, що ми об'єднали функціональну модель і ергономічну. Тож, я хочу вам запропонувати цю подорож не просто так, а так як я не маю можливості відтворити все те, що відбувалося в дизайні предметному, промисловому, тому, який вже позаду, результатом якого явився оцей антураж і ці розробки. Тож я пропоную вам зануритись в процес створення нової моделі. Ми з вами пройдемося від початку створення, від технічного задуму або творчої, творчого завдання, і, або творчого задуму і технічного завдання, як вам буде завгодно. І поступово перейдемо до відбудови креслень, моделювання, три де-моделювання, потім створимо лекала, потім це, ці лекала накладемо на наповнювач, замовимо його, отримаємо його. І паралельно, поки буде, буде виготовлятись наповнення, я запропоную вам ще долучитись до розробки лекал і створення процесу оббивки, як він буде відбуватись, з якими тонкощами ми будемо стикатись, таке інше. Тож, вирушаємо в новий простір, простір дизайну, вже ми будемо його відтворювати разом. У нас всі є можливості для цього. Створено базу а, на, оцьому, на базі оцього приміщення, створено всі умови для того, аби ми з вами а, в деталях розібрали цей процес. Тож, а, посилання під цим відео вже з'явиться дабл ю дабл ю дабл ю крапка дизайн крапка нет крапка ю а. Це платформа нетворкінгу, коли ми онлайн а, в кооперативному а, дизайні, то ви долучаєтесь, ми а, дивитесь, приймаєте активну участь і ми створюємо новий продукт. На ваших очах це буде відбуватись, і ви в уяві своїй будете долучатися. Тут ви бачите вже розробки, які були до вашої появи. Це функціональна модель, вона найкраща в світі, тому що в ній використано математичну модель Тетраміно. Друга модель – це ергономічна, вона, бачите, виконана в Limited Edition версії кольоровій. Це, ви бачите, вже ми, я трохи долучав вас до створення таких ергономічних подушок, які дуже зручно використовувати під час будь-якого, будь-якої активності. Вони виконуються в двох різних розмірах, виконуються вони за індивідуальними лекалами, бачите, їх повноцінним одним елементом виготовляють на виробництві. Потім ми отримуємо їх в студії і вже відтворюємо дизайн такий, як має бути. Разом поєднання цих двох розмірів являє собою окрему модель. І наступна модель, яку ми будемо з вами розробляти, вона буде також окремою. І В наступному відео ми вже зустрінемось в процесі її опису, тобто тієї творчої, творчого задуму, який з вами будемо обговорювати. Дякую за увагу, долучайтесь!